Повертались додому для життя, для кохання. До села, де родились вони, до гнізда, а гніздечка немає. Невблаганна війна сіє чорну пустелю кривава біда.
Недарма поезію свого часу назвали музикою душі, адже це найкращий спосіб розказати про хвилюючі моменти. Доносили це віршованими рядками під час першого поетичного марафону «Наживо на часі» в Палаці культури «Центральний». На одній сцені зібралися і професіонали, і аматори. Одна із них – 11-річна Діана. Взяти участь в заході запросила її вчителька. Дівчинка полюбляє виступати на сцені, тож радо погодилась на пропозицію. А от вірш обирала разом зі своєю старшою наставницею. У підсумку декламувала поезію авторства Дмитра Білоуса.
Вибрала вірш "Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд". Бо він мені дуже сподобався, там про українську мову, і він взагалі дуже гарний. Мені вразило найбільше "Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя". Ми із подружкою зустрічалися та репетирували, і приходили до Ольги Анатоліївни, вона нам допомагала. Правильний наголос, правильне звучання, правильно казати все.
Не залишилася осторонь цієї події завідувачка однієї з міських бібліотек. Пані Людмила вже багато років пише вірші та навіть видала не одну свою збірку. На марафон завітала також із твором власного авторства, який народився з-під руки поетеси давно. Називається він «Батьків нам обирає сам Господь». Жінка каже, створила його, коли були живі її мама з татом.
Я вважаю, що ця тема на сьогоднішній день дуже важлива, тому що, спілкуючись з молоддю, бачу, що в суспільстві ставлення до батьків, до людей літнього віку, взагалі відношення молоді до літніх людей, ну, мене хвилює ця тема, я буду читати сьогодні цей вірш. Батьків нам обирає сам Господь, багатих, бідних, добрих і не дуже. Ти завжди пам'ятай про те, мій друже, що батька і матір нам дає Господь.
Над організацією поетичного марафону працювали Палац культури «Центральний» та виконком Покровської райради. Забажали поділитися поезією більше 60 людей. Вік учасників стартує від 8 років, тож найбільше долучилося дітей. Найголовніші вимоги ставили, аби вірші були українською або ж іноземною мовою, без нецензурних слів та тривалістю до 3 хвилин. Тож, як продемонстрували учасники, обирали переважно твори Тараса Шевченка та Ліни Костенко.
Це буде дуже цікаве таке спілкування, де початківці, вже люди, які в певній мірі відомі на поетичному просторі нашого міста, отримують досвід і просто побачать один одного, тому що сьогодні це, звісно ж, свято, коли ми бачимо один одного. Дуже класно, що саме молодь стала читати, і дуже багато молоді Не просто які прийшли к нам, тому що їм доручили вчителі, школа чи будь-які інші зобов'язання, а те, що вони цього захотіли.
Через таку велику кількість бажаючих поділитися улюбленою поезією захід тривав кілька годин. Багато хто зізнавався, що цей івент – чудова можливість відпочити та доторкнутися до прекрасного. Кожен учасник марафону отримав і подяки за участь в ньому. Тим часом в Палаці культури планують продовжити таку традицію та радувати містян поетичними заходами вже на систематичній основі. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.